От, і я пам'ятаю, що коли ми займалися там проєктуванням, і була така в технічних умовах завжди писали, значить, розрахувати достатність пропускної здатності мереж. Ну, от, але методики цього розрахунку не було, і там, ну, хто як міг, так і рахував. Задача була розрахувати, що при вашому підключенні все з мережами добре, не треба там ніяких реконструкцій робити, нічого. От, і тоді був начальник технічного відділу, по-моєму, ще тоді в Київобленерго. Він дивився на ці розрахунки і казав, ну, каже, ще зі мною, може, можна домовитися. Каже, але як ви будете з трансформатором домовлятися, я не розумію. Тому тут якби те саме, я кажу, написати все, що завгодно можна, але якщо воно чисто з технічної точки зору працювати не буде, то тоді всі ці норми, вони будуть просто мертвими.
Угу. Дивіться, ви згадали оце антитрастове законодавство американське, і ця тема, вона якось періодично виникає, оце то, що Енергоатом займає таке домінуюче положення на ринку, виробляє більше 50% електроенергії, а зараз вже навіть і більше, скажімо так, бо ми багато там і теплової генерації втратили, і гідро, і вони, а частка атому, так би мовити, виросла в тому, що вони виробляють. І який вихід тут може бути? Що з ним робити? Він в цій ліберальній системі нашій, він якось піддається регуляції чи ні? Чи воно якось так?